Покажіть мені людину, яка не любить морозиво. Щоправда, смаки у всіх різні. Хтось віддає перевагу класичній ванілі, а хтось любить експериментувати. Засновники лабораторії морозива в Лос-Анджелесі і є такими сміливими експериментаторами. Позичивши ідеї виготовлення морозива зі всіх куточків світу, вони вигадали свою власну технологію. Яку таємницю, принаймні якусь її частину, розповість Уляна Телюк.
Морозиво у цьому кафе не просто смачне. У лабораторії морозива у Лос-Анджелесі для клієнтів влаштовують справжнісіньке шоу.
Well, it was a
Цей концепт я побачив ще у себе на батьківщині, у Гонконгу.
Томі Нган та його колишній однокласник Джозеф Лившац роблять морозиво з використанням рідкого азоту.
Це як миттєвий морозильник. Азот охоплює все у мисці і випаровується, тому і бачите дим.
Ці молоді бізнес-партнери також полюбляють експериментувати зі смаками. Їх улюблене морозиво – поєднання солодкого і солоного, присмак особливо популярний в Європі.
Це ванільне морозиво з кренделем, карамеллю і морською сіллю.
У декількох кілометрах від лабораторії знаходиться інша кондитерська – Blockhead Shavery, де клієнтів спочатку вражають гуркотом обладнання, на якому роблять морозиво.
We call it snow cream.
Ми це називаємо сніговим кремом. Це щось середнє між нарізаним льодом, що має легку текстуру, і вершковим морозивом. Цей десерт надзвичайно популярний на Тайвані. Власники фактично виросли на цих солодощах.
And the owners kind of grew up eating it.
Генеральний менеджер Брайан Ліанг розповів, що в їх асортименті морозиво з присмаком зеленого чаю і чорного кунжута, з додатками азійських фруктів та солодощів. Деякі не зовсім звичні, як, наприклад, рисові коржі чи квасолі.
Я взяла собі червону квасолю, японське тісто і згущене молоко.
Якщо проїхати ще 30 хвилин, то потрапляєш у кафе Машті Шірвані, американця іранського походження, який уже 34 роки разом з братом Мехді робить морозиво у перському стилі.
I do the old-fashioned way when I
Я старомодний в усьому, що стосується їжі. Я не вимірюю нічого, все на око роблю.
Його морозиво з імбиром, шафраном, квітами апельсину та настойкою ружі користуються особливим успіхом. Машті розповів, що хоча присмаки морозива і мають перське забарвлення, саме морозиво американське.
because in Iran they make ice milk.
Тому що в Ірані морозиво роблять з мороженого молока, а тут це роблять з вершків. Велика різниця.
Але яким би не був присмак, каже брат Машті, цей холодний десерт подобається усім у світі.
Ice cream is the most affordable antidepressant.
Морозиво – найдоступніший антидепресант. Що я маю на увазі?
I mean, come on. I mean, you're not happy, you eat ice cream, you become happy.
Почуваєшся нещасним? З'їси морозиво і стаєш щасливим.
Можливо, саме тому морозиво споживають різні народи і постійно намагаються його вдосконалити. Уляна Телюк, Голос Америки.